Що там зберемо, це тільки Богу ізвісно, що там до осені буде.
Плавали поросята, а тоді чоловік побіг, а так би потопилися.
В хаті немає нічого жилого, ми не живемо вдома.
Зібрати навіть те, що десь залишилося, ну, можливо, але немає просто сенсу.
У Кобеляцькій громаді в ніч з 12 на 13 липня негода пошкодила понад три сотні приватних будинків, а ще адмінбудівлі, сільськогосподарські підприємства, магазини тощо. Місцеві жителі змушені були рятувати домашніх тварин, а врожай на городах і полях знищено. Як люди оговтуються від стихійного лиха, намагаються полагодити свої домогосподарства і де взяти гроші на відновлення, про це та інше у проєкті Суспільного «Тригернуло». Мене звати Дарина Литвак. Запрошую до перегляду. Через грозу, град та сильний вітер в ніч з 12 на 13 липня постраждали 11 населених пунктів Кобеляцької громади. Найбільше Грицаївка та Павлівка в останньому зазнали пошкоджень понад 150 домогосподарств. Зокрема, пошкоджені дахи та вікна у будівлях, знесені паркани, а на городах зіпсований врожай.
Ми в дуже великому шоці, не знаємо, що нам робити. Як далі з цим бути, нема ж нічого ні на огородах, ні кукурузу всю вибило, нема чим годувати, ні худобу, нічого. Плавали поросята, а тоді чоловік побіг, а так би потопилися, побіг їх та почав воду вихлюпувати.
Оце воно все обвалилось, пообсипалось, намочило, штори, оце все, воно ж впереміжку все, я не знаю. Коли воно висохне, тоді вже й виноситимемо. Зараз у мене бажання немає його виносити. Там з цієї сторони, вже це на цю сторону саме більше прийшлося. Там немає ж ні криші, там усе з'їхало, фронтон усе попадало. Тут так само, тут вікно побило. Ну воно теж, воно бої попадало, воно сипеться все. Бо я сьогодні стояла, воно почало падати, то ми відціля вийшли, бо я думаю, ще привали.
Половина криші повністю не було, фронтон повністю впав, в хаті немає нічого жилого, ми не живемо вдома. У нас повністю все зруйновано. Всю мебель ми винесли, тепер щісуємо стіни, все на світі, <laughs> щоб заново всі ремонти робити.
В селі Грицаївка всього близько 60 дворів. Усі вони постраждали від стихії.
Такий гуркіт був, ну жахіття були прям дуже. Вийшов мій чоловік, єлі він вийшов із хати, бо нас там і горіх валявся, упав, прикрив двері. Він вийшов, як побачили жахіття, води було немерено, тут води було, це він був у забродах, вода була скрізь. Криша із нашого сінника оказалася аж між сусідами Ну, між третьою і другою хатою в дворі. Слава Богу, що не на хаті у сусідів.
Комунальникам громади може знадобитися близько тижня, аби усунути наслідки стихії.
Прочистили дороги, зробили прибирання населених пунктів, випилювання дерев, вивезення сміття. Павлівка дороги практично не проїзні. В кожному подвір'ї або біля подвір'я кучі гілок дерев, побутових цих матеріалів, шифер, черепиця, доски і все інше.
На полях агрофірми «Добробут» внаслідок стихії знищено 450 гектарів озимої пшениці та понад 3 сотні гектарів сої.
На превеликий жаль, уже зібрати навіть те, що десь залишилося, ну, можливо, але немає просто сенсу, тому що ми з цього залишку врожаю, який є на цьому полі, не тільки на цьому полі, нічого не отримаємо практично. Просто комбайн побігає, це будуть просто затрати.
На полях в селі Павлівка, що в цій же громаді, які належать іншому підприємству, збитки також значні.
Об'їхали ми поля, то десь біля 200 гектарів соняшника, такому, що не підлягає вже збиранню. Кукурузи десь біля 300 гектарів. Ну, пшениці в нас 130, ріпаку 100, то там нічого молотити. Ну і сої десь гектарів 80, може відійде, ну дуже, дуже сумніваємося. Багато полів ще залишилося, ну що там зберемо, це тільки Богу ізвісно, що там до осені буде, ну щось будемо збирати.
Аби відновити домогосподарства, місцева влада надасть людям гроші. Крім того, з будматеріалами та фінансово допомогла агрофірма.
Найкоротший термін ми вже виплатили і ще далі будемо виплачувати аванси майбутніх років, щоб люди отримали свої кошти, ті, які вони могли отримати в 26-му, 27-му році і так далі. Ну і одноразову матеріальну допомогу надали кожному, хто цього побажав. Побажали практично всі. Незважаючи на те, що ми тут не отримаємо врожай, незважаючи на те, що ми отримали великі збитки і так далі, на коштах для людей за їхні паї це не відобразиться.
З обласного бюджету може виділятися до 15 тисяч гривень на одне господарство. З міського бюджету у нас згідно програми до 30 тисяч, але таких коштів в міському бюджеті, звичайно, немає. І через що ми звернулися до області. Тобто частково будемо покривати з місцевого бюджету, а то з обласного. З розрахунку, якщо б 15 тисяч вони на кожне господарство пошкоджене виділять, це буде вже 4,5 мільйони. Ми мусимо зробити акт обстеження матеріально-побутових умов сім'ї для матеріальної допомоги. Тут взяті всі будуть члени сім'ї, що спільно проживають, і буде складений також акт про пошкодження.
На які суми завдано збитків в домогосподарствах, невідомо.
Шифер ми купили вчора, постелили, стараємося швидше, бо дуже передають. Зараз фронтон чоловік робить. Шифер ми закупили на 23 тисячі.
Це частково там поміняти, трошки в нас було. Фронтон ми ложимо поки що із того кирпича, що попадав. Приїжджали до нас, я так розумію, із міської ради. Ми подавали документи, але що там буде, ми не знаємо.
Складно підрахувати збитки і аграріям.
Ну, я думаю, клімат змінюється в гіршу сторону, то ці катаклізми, вони це ж кожен рік, їх все більше і більше стає. В нас такого давно не було. Таке я бачив, це було у 2012 році. У людей було таке саме, повибивало все. А взагалі, ну, страшно, бо навіть кругом то там град, то там град, то буревії пройшли, то криші познімали. У нас кожним роком в Україні це все частіше явище стає. Як в Америці торнадо, так у нас вже це раніше не було цих явищ, зараз стає дуже багато.
Чи пам'ятаєте такі стихійні явища в області ви? Напишіть у коментарях. Понад півроку тому російська ракета влучила в багатоповерхівку на вулиці Баленка, 7, повністю знищивши перший та частково другий під'їзд будинку. У десятках квартир вибило вікна, у помешканнях, на стінах та стелях з'явилися тріщини, а дах протікає. Мешканці побоюються, що до початку осені будинок не почнуть ремонтувати.
От там щілини, там, бачите, між панелями. Дощ засікає туди і затопляє четвертий етаж, от, виходить, на потолок. І так по етапу до першого етажа. Щоб не затягнулося до осені. Підуть дощі, як оце 2 дні було, вони попадають туди, намокне, намокне, потім морози. Ви самі розумієте, після морозів буде розривати бетон, воно розсипеться.
Мешканцям пропонували створити ОСББ, аби пришвидшити відбудову за підтримки міжнародних донорів, але ті відмовились, очікуючи дій від міста. Влада пояснює затримку тривалими процедурами проєктування та проведення тендерів. У серпні обіцяють почати поточні ремонти на дахах, карнизах, ганку та водостоках, а капітальні – після розробки проєктно-кошторисної документації. Лише для Баленка 7 її вартість становитиме 900 тисяч гривень.
Після того, як будуть виконати проєктно-кошторисна документація, депутати будуть вже приймати рішення щодо відновлення цих будинків. Сама дороговартісна – це по Баленка 7, вона коштує 877 тисяч. Там дуже великий об'єм протиаварійних робіт, там потрібен демонтаж першого та частково другого під'їздів. Ще потрібно зробити підвал, тому що під підвалом йдуть комунікації районного значення.
Як повідомили у прес-службі міської ради, очікувана вартість закупівлі становить до 1,5 мільйона гривень. Роботи планують завершити до кінця 2025-го. Як ви думаєте, наскільки це реально? Напишіть у коментарях. Упродовж останнього тижня температура повітря на Полтавщині сягала 37 градусів тепла. При цьому салони маршруток, автобусів та тролейбусів у Полтаві не обладнані кондиціонерами.
Транспортні засоби не мають системи кондиціювання. Ми забезпечили їх вентиляторами. В автобусах це один у нас працює для водія, другий працює частково для кондуктора.
В салоні ж тролейбуса тільки забезпечена кабіна водія вентилятором. В салоні температура регулюється кількістю відкритих вікон та люків.
Відкриті, то ще є чим дихати, а як закриють, то дуже тяжко. Бояться сквозняка, все одно як закрито, це задуха така, що я єлі доїжджаю до своєї зупинки.
А ви користуєтесь громадським транспортом у спеку? У Полтаві апеляційний суд посилив покарання чоловікові, який у липні 2024-го викрав немовля з перинатального центру Кременчука. Строк ув'язнення збільшили понад удвічі з 1 до 2,5 років позбавлення волі, про що стало відомо з Єдиного державного реєстру судових рішень. Рішення оскаржила прокуратура, а сам обвинувачений може оскаржити його у касаційному порядку у Верховному суді впродовж 3 місяців. На цьому поки все. Для вашої зручності ми публікуємо новини в усіх популярних соцмережах. Підписуйтеся, ставте реакції та коментуйте. Дякуємо, що залишаєтесь із Суспільним. Бережіть себе.